Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Владико, розкажіть, будь ласка, про важливість прощі на Білу гору для вірян і для вас особисто.
Ну, для мене особисто це є важливий момент. Перша неділя серпня, всі дороги ведуть до Підлисся, на Білу гору, де ми дотикаємо родинного дому Маркіяна Шашкевича. Бо лише тут, чи тут передусім можна зрозуміти його постать, його відчуття, його музу, яку отримував. І саме тут можна зрозуміти його вірш, який він написав про Підлисся, про рідну сторононьку, про колодязь студененький, про ті соснини. Якщо ти не побачиш ті сосни, ти ніколи не зрозумієш, що він мав на увазі. Ну і вже здалека видніє цей хрест, який нас сюди притягає, який вказує на орієнтир нашого життя.
На вашу думку, про вплив отця Маркіяна Шашкевича на українське духовництво, духовність і культуру, зокрема?
Ну, тут йдеться передусім про українське слово, про проповідь в рідній мові, яку він також проголошував. Хоча, знаєте, є такий парадокс, як би це парадоксально не було, роблячи добро, треба не раз за це також терпіти, але це не є щось нове. Ісус Христос також робив багато добра, зцілював людей, оздоровляв, прощав гріхи, але Він за те мусив потерпіти, тому що якісь приписи не виконав, якісь людські закони не дотримав і так далі, і так далі.
На вашу думку, чи особлива цьогорічна проща? Якщо так, то в чому вбачаєте особливість?
Кожна проща є особлива, цьогорічна також, тому що це не є втрачений час, а ця година чи дві, які ми тут проведемо, це є також відрізок нашого часу до вічності. Тому це є мега важливо.
А як Українська греко-католицька церква допомагає зараз людям в теперішній нелегкий час долати страх, стрес в умовах війни?
Ну, найперше, церква є поруч. Я би навіть не сказав церква як інституція, а церква як люди. Ми є одні з одними. Напевно, є важливе соціальне служіння, гуманітарна допомога, але також в наших громадах, парафіях створюються такі порадні. Це є дуже важливо, де є терапія, комплексна терапія, де є психологія, де є психотерапія і де є душпастерство. Тому що церква має глибші скарби, церква має молитву, церква має святі таїнства, які дають людям силу жити.
А що побажаєте сьогодні глядачам?
Ну, глядачам, собі і вам бажаю витривалості і тривати в радості, тому що радість – це є найкраща медицина на тернисту дорогу життя. Також, ну, зараз в час війни можна сказати, ну добре, не як радіти, коли війна? Добре, а якщо будемо сумувати, будемо сильніші? Ні, будемо себе пригноблювати. І також <clears throat> ті наші захисники, які віддали чи віддають життя за нас, напевно, вони роблять це для того, щоб ми раділи на цій землі.